Стане після нас.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бачу, нам їх не здолати. Йди у вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
Проклятий час, лиха година, як став біля керма країни.
Гей-гей, я прошу зачекати, маю я щось Іроду сказати, продам недорого їй Богу. Ось білі капці на дорогу. Guten Morgen, я до вас. Вижу, вижу, добрий час. Як то много-много люду, буде торг. Ой, буде чудо. Вечір нині дуже файний, торг тут буде надзвичайний. Я тут всякий крам приніс. Ось оставлю вам підніс. Є то блузка, і краватка, і кошуля, модна, гладка, стрінги, чоботи, коралі і так далі, і так далі. Може, щось від голови бажаєте, а від серця, від нирок, від печінки, може, клізму вам зробити, щоб не було скрут кишок.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Караул, катастрофа! Вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять. Що то за пусті балачки, розсмішили мені качки? Чи не ліпше в корчмі сісти, випити та закусити, самогоночки хильнути та й про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не будуть корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Та як хлоп не буде пити, за що машко має жити?
Де народ про край не дбає, де краде та пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
Досить, жиде, вже брехати, починай колядувати.
Пішов я та й колядувати, ступив я до вашої хати, а там їли попивали, мені копняка давали. Бідний я, бідний я.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
На щасливу нам дорогу заспіваймо, слава Богу!
Слава
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди. Серце при серці, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажем:
Христос рождається!
Славімо його!
Я вінчую вам, як жид. Най при вас і гріш держить, аби сте мали діточок, як на небі зірочок. В кожній кутині по дитині і за троє на середині. Янукович проплатить. А Азаров вам добавить, стане хорошонько жити. Вінчую, вінчую, бо я щось там чую. Як я буду куштувати, може буду ще вінчувати.